Які ліміти та податки для ФОПів будуть у 2025 році, обговорюємо у цьому ролику, а також згадаємо про пільги, хто зможе не платити ці податки. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. І перед початком роботи та початком нового року ФОПам важливо спланувати свою діяльність відповідно до лімітів доходу та податків, що доведеться сплачувати. Ліміт ФОП на першій групі складає 167 мінімальних заробітних плат. Він залишається незмінним, але міняється сума самої мінімальної заробітної плати. У 2025 році вона буде складати 8 тисяч гривень на цілий рік, отже, ліміт буде 1 мільйон 336 гривень. Якщо порівняти із 2024 роком, то ліміт у першої групи був 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Маємо номінальний ріст на 150 тисяч 300 гривень ліміту у новому році для першої групи ФОПа. Ліміт ФОП на другій групі складає 834 мінімальні заробітні плати, і це теж залишається без змін. Якщо взяти мінімалку на 25 рік, то ліміт ФОП другої групи на цілий рік буде складати 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Знову ж таки, якщо порівняти 24 рік, то ліміт був 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень і маємо ріст на 750 тисяч 600 гривень, що, звичайно, не так багато, як хотілося, але краще, ніж нічого. Третя група має найбільший приріст ліміту. Загалом оборот може дорівнювати 1167 мінімальних заробітних плат, що виливається у 2025 році в ліміт 9 мільйонів 336 тисяч гривень за рік. У 2024 році ліміт був 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень, тобто ріст аж на 1 мільйон 50 тисяч 300 гривень, що досить непогано. Також нагадаю, що у разі перевищення 1 мільйону гривень обороту підприємства на загальній системі оподаткування та на четвертій групі обов'язково мають стати платниками ПДВ. Цей ліміт не поширюється на ФОПів першої, другої та третьої групи. В контексті ліміту вкрай важливим питанням є те, що у 2024 році банківська система змінила підхід і тепер не дозволяють ФОПу використовувати його ліміт обороту за 2, 3 чи 4 місяці і, відповідно, переходити далі на новий ФОП. В листі Нацбанку від 1 листопада 2024 року, а також меморандумі банків від 10 грудня 2024 року чітко визначено, що ФОПи, які використовують ліміт за пару місяців, ухиляються від сплати податків та їм рахунки мають бути заблоковані. Тому у плані діяльності варто врахувати те, що ліміт має бути використаний поступово, пропорційно протягом всього календарного 2025 року, і це досить важлива теза, яку варто дотримуватися в наступному і в цьому роках. Податки у підприємців завжди ростуть разом із лімітами, але цього 2025 року додається не тільки ріст податків до росту мінімальної заробітної плати, вже офіційно введено військовий збір для ФОП на всіх груп. Податки ФОП на першій групі будуть виглядати так. Військовий збір буде становити 800 гривень щомісяця до 20 числа, єдиний податок 302 гривні 80 копійок щомісяця до 20 числа, ЄСВ теж обов'язкове і майже немає пільги для ФОПів, в більшості доведеться платити ЄСВ, І це треба буде робити щоквартал до 20 числа за 3 місяці разом. Ну або можна також щомісяця з іншими податками заплатити 1760 гривень ЄСВ в місяць. Підприємці на другій групі теж будуть платити солідні податки порівняно із 2024 роком. Військовий збір 800 гривень щомісяця до 20 числа, єдиний податок 1600 гривень щомісяця до 20 числа, ЄСВ щоквартал до 20 числа за всі 3 місяці разом, або теж можна об'єднати з іншими податками і помісячно платити 1760 гривень ЄСВ в місяць. ФОП на третій групі в нас буде платити далі 5% єдиного податку, як і платив. До нього додається 1% військовий збір до доходу, а також 1760 гривень щомісячне ЄСВ. Але його зазвичай платять теж раз в квартал, і це буде дорівнювати 5280 гривень в квартал ЄСВ. Також для тих підприємців, які мають найманих працівників, трішки зміниться оподаткування зарплати. По-перше, звітність за працівників у 2025 році будемо подавати не раз в квартал, а щомісяця. Тобто замість 4 звітів в рік по працівниках будемо подавати аж цілих 12 звітів, тобто майже в 3 рази більше роботи по звітності. По-друге, за працівника залишається 22% ЄСВ або 8,41% за особу із інвалідністю, що сплачується поверх заробітної плати. А із зарплати стягується 18% ПДФО та 5% військовий збір. Загальні витрати на нараховану зарплату складають аж 45% від її суми, що, скажімо так, недешево, особливо для малого бізнесу. Ну і ще давайте згадаємо пільги, бо при певних умовах можна і ЄСВ не сплатити, і військовий збір. ФОП на першій другій групі, що мають адресу реєстрації на тимчасово окупованій території, території можливих чи активних бойових дій, мають право за себе не платити ні військовий збір, ні єдиний податок. Також ФОП на першій другій групі зможуть написати один раз в рік заяву на відпустку і теж не платити ні єдиний податок, ні військовий збір за умови відсутності найманих працівників. ФОП на третій групі платять військовий збір та єдиний податок завжди, коли є дохід. Коли доходу немає, податків ніяких не сплачуємо, крім ЄСВ, звичайно що. ЄСВ мають право не платити особи із інвалідністю, пенсіонери, особи, за яких роботодавець сплатив як мінімум мінімальне ЄСВ, та вони є паралельно ФОПами. А також ФОП, що є паралельно самозайнятою особою та ФОПом, платить ЄСВ тільки один раз за ФОП чи самозайняту особу. Тим не менше, не переключайтеся, переходьте одразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.